Власниця равликової ферми Альона Шибунько – одна з більш як 30 учасників першої зустрічі крафтових виробників у Хмельницькому. Її бізнесу, який розпочався з ідеї, вже п'ятий рік. Попри війну, каже підприємиця, прагне розвитку і нових перспектив.
Ми вже почали навіть поставляти свою продукцію в місцеві магазини, супермаркети. На цьому заході налагодимо якусь співпрацю з владою. Дуже цікаво, що вони, можливо, нам запропонують, можливо, ми їм щось запропонуємо, можливо, ми щось розкажемо, якісь наші поточні проблеми, тому що під час війни це все важче робиться, ніж до війни робилося, адже і шляхи збуту вже трішечки десь, певно, врізаються, і, відповідно, нам треба якось по-іншому, по-новому розвиватися, кооперуватися, можливо.
А от сімейному крафтовому бізнесу подружжя Шабахи з Деражні ще немає року. Задум, каже Світлана, яка займається рекламою і продажем продукції, з'явився ще до війни, коли побачили вироби садового металевого декору під час мандрівок Європою.
Я малюю сама ці вироби спочатку, потім далі переношу їх на комп'ютерну програму, а потім вже віддаю на порізку людям, які займаються вже самим виготовленням цієї продукції, а чоловік це все зварює. Металеві будиночки, різний садовий декор для саду, годівниці. Сподіваюся на те, що тут, по-перше, ми познайомимося з такими самими крафтовими виробниками області Хмельниччини. По-друге, можна буде запропонувати свою продукцію, можливо, ринок збуту.
Активність бізнесу важлива, кажуть організатори, адже, зокрема, завдяки підприємцям Хмельницький підтримує захисників. Кожен з учасників зустрічі наразі знайшов власну цікаву і насправді нішову справу. Кондитерка Ірина Майтко каже, нещодавно відвідала світову виставку в Італії, тож хоче, аби й Хмельницький став місцем всеукраїнських сезонних виставок крафтярів, щонайменше 4 рази на рік, зокрема виробників короваїв.
Я створила унікальний коровай, я його запатентувала. Для нас це буде реклама і трошечки збільшується у нас продажі. І за рахунок цього ми можемо легенько сплачувати податки, зарплати.
Аби співпраця була ефективною, в управлінні торгівлі, а також в управлінні економіки міської ради організовують навчання для підприємців.
Можемо запропонувати якесь навчання, семінари, тренінги, наприклад, там, з того самого оподаткування, або це може бути якийсь розвиток особистого бренду. Є така якби гарна ідея, якщо спільнота підтримує, це створення крафтового простору на території нашої громади. От якщо нам вдасться, то дасть Бог, у 25-му році ми це започаткуємо.
Такі зустрічі планують проводити і надалі, аби крафтові виробники презентували власну продукцію та обмінювалися досвідом.
Результатом цієї зустрічі сьогодні стане напрацювання окремої програми по підтримці крафтових виробників. Ми хочемо почути, що їм цікаво, ми хочемо почути, як вони хочуть розвиватися, що вони вбачають, які перспективи розвитку саме в Хмельницькій громаді. Ми хочемо далі згуртувати цих всіх людей і далі робити це більш на якіснішому рівні, більш організовано через вже такий осередок крафтовиків Хмельницького.
29 листопада в Хмельницькому айхабі відбудеться тренінг для підприємців громади «Штучний інтелект для бізнесу». Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.